Слава Збройним силам, які воюють за нову Україну і не воюють за стару Україну. І скільки раз вже розмова була про е, де набрати людей по мобілізації, як мотивувати м, тих, хто ухиляється, особливо здорових качків зі спортзалів на крутих машинах, буковелях і за кордон, які виїхали. Е, як казав полковник Світан в одному інтерв'ю, е, треба знайти генетичних один відсоток генетичних воїнів. Це буде чотириста тисяч українських людей, включаючи генетично воїнів, і жінки навіть є такі. Ну, добре, я про генетичних воїнів окремо скажу, що їх повно по світу, не треба їх тут бігати ловити тільки в Україні. Але зараз мова буде про як замотивувати людей забрати Крим. Донецьк можна забрати, Луганськ, якщо кому цікаво. Але мені щось цікаво Крим. От я собі уявляю, що такий набирається легіон, один там чи дивізія ціла із контрактників, які, включаючи іноземні легіони, які, понятно, що по контракту у них будуть забезпечення стопроцентне. Ну, краще іноземців. Чому? У них є право покинути дурного командира і розірвати контракт, не чекаючи там якоїсь демобілізації. Але якщо і наші, треба давати таке саме право. Там забезпечення повне, ефективних, грамотних командирів, яких мають право навіть якимось чином оцінювати, незалежний арбітр, який може оцінити дії командира, наприклад, військова прокуратура. Е, і таким чином, в порушення вимог контракту, контрактник має право не виконати або виконати частково свої обов'язки. І тепер ми, наприклад, набрали такі групи, ми їх знаємо, у нас є такі добровольчі батальйони і бригади, які, в принципі, більш-менш адекватні, і командирів своїх контролюють, і матеріальне забезпечення контролюють, і підготовку до бою, і вихід на бойові завдання, максимально враховане збереження життя, а не там «давай пошли, вже все нормально». А, тому, от, наприклад, така група заходить в Крим. Не група, а ціле військо, нехай там їх буде двадцять тисяч людей або десять. І в них мають бути бонуси, головні бонуси. Це, наприклад, заходить рота в Крим чи батальйон і бере город Саки. І в Сакському районі кожен солдат отримує два гектара землі. Де їх взяти? У тих колаборантів, які зараз володіють тою землею сільськогосподарською. Немає два гектара, значить еквівалент десять соток коло моря. Немає землі коло моря, або я не хочу, значить акції підприємства Кримського, Севастопольського суднобудівно-ремонтного, там, наприклад, Або там якогось іншого аеропорту акції. І тоді наш боєць і наш командир, ну, наприклад, комбату дати акції там більше, там хай двадцять відсотків, а бойцю дати п'ять відсотків, а сержанту вісім відсотків. Акції цього заводу, який вони взяли. І тоді у нас появиться купа бажаючих відвоювати Крим. А то ви так рішили набрати е, нещасних селян, старих, больних, е, їхніми тілами, значить, завоювати е, собі, собі, до речі, кримські акції підприємств Южний берег Крима, Ялту і е, всі, всі, всі решта там судобудівних заводів. І коли ми скажемо, що Крим наш, у мене виникне питання, чий наш? Тих, хто керує війною, тих, хто старший на війні, наприклад, комбриг, чи рівнозначно навіть і бійцям дати якусь долю, бо ми ж не за радянську, совєтську, е, кримську землю, яка буде всенародною, ну, землю підприємств. Вони будуть приватизовані. У тих колаборантів заберемо і нашим олігархам чи там багатим віддамо. Ну так дайте й тим, хто воює, тоді якийсь бонус. Я буду знати не тільки сто тисяч за бойові дії, це робота, це за роботу ви платите, а за результат. Заплатіть, будь ласка, результат такий, який був у середньовіччі. Лицар завоював землі, король пожалував йому землі разом з там, селянами, з не знаю там з чим, ліса, поля, луга. І він став там бароном, дворянином, і, і в нього є герб, і в нього є тепер слава на віки його правнукам, що він був е, визволителем, але ж є і бонус, це та ж сама земля, за яку він воював, а не сто тисяч гривнів і до свидання.